Вітаю вас на каналі Місячна Країна. З настанням осені городний сезон не закінчується, тому що осінь – це не лише період збирання врожаю, а й час саджання озимих культур, наприклад, озимого часнику. І зараз я розповім, коли восени 2025 року найкраще саджати озимий часник за місячним календарем, і дам найкращі, найродючіші дати у жовтні та листопаді 2025 року. А ще розповім, як правильно саджати озимий часник. Якщо саджати часник під зиму за місячним календарем, то можна отримати гарний врожай, крупний, соковитий, гострий на смак часник, який добре зберігається і дуже добре вживається до будь-яких страв та й у їжу безпосередньо. Тож, коли починаємо саджати часник під зиму? Як правило, це період з жовтня і до кінця листопада. Дивимось по погоді у своєму регіоні. Дуже важливо пам'ятати, що посадити часник треба десь за 25 днів до настання стійких заморозків і з розрахунком на те, щоб до холодів зубчики вкорінилися, але не випустили молоді паростки. Для саджання потрібно відібрати великі зубки від найбільших та найкращих цибулин. А якщо казати про правила місячного календаря, то саджаємо озимий часник тільки на спадаючому місяці, в родючі, активні плідні знаки. На спадаючому місяці у нас відбувається активний ріст коренів та підземної частини рослини, а ріст надземної призупиняється. І таким чином наш озимий часник не випустить відразу молоді паростки восени. А родючий знак допоможе нам навесні, коли буде треба сформувати великі соковиті голівки часнику. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож записуйте найкращі дати, коли можна саджати озимий часник. У жовтні. 8 та 9 жовтня – це спадаючий місяць у тільці. І це дуже родючий знак. Можна саджати часник під зиму. Місяць у тільці зазвичай дає дуже гарний врожай, який ще й добре зберігається. А ще рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість, що нам також дуже важливо.
12, 13 та перша половина 14 жовтня. І це в нас спадаючий місяць у раці, гарні дні. Рак – це родючий і найбільш продуктивний знак зодіаку, який сприяє розвитку низькорослих рослин, а спадаючий місяць сприяє розвитку підземних частин рослини. У наших саджанців розвивається гарне міцне коріння, врожай буде рясним, а ще рослини добре перенесуть зиму, що теж важливо. 19 та 20 жовтня спадаючий місяць у Терезах. І це теж гарний знак, вологий, родючий, активний, і можна саджати часник, цибулинні під зиму. Терези забезпечують врожай, що довго й добре зберігається, а також отримання якісного насіння, великих та смачних цибулин, і терези ще надають стійкості до шкідників та хвороб. А далі дати у листопаді. 6 листопада до 17:20 – це спадаючий місяць у Тільці. Родючий знак, гарний день, можна саджати часник під зиму. Місяць у Тільці дає великий врожай, який добре зберігається. Рослини гарно переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість. 9 та 10 листопада – це спадаючий місяць у раці. Гарні дні, родючий, плідний, продуктивний знак зодіаку. Він дає саджанцям гарне міцне коріння, врожай буде рясним і рослини добре переносять зиму. Друга половина 15 листопада, 16 та 17 листопада, і це в нас спадаючий місяць у Терезах. Родючий, вологий, гарний знак, можна саджати часник, цибулинні під зиму. Терези забезпечують врожай, що довго зберігається, а ще отримання якісного насіння, великих, смачних, гостреньких цибулин. Цей знак, крім того, надає стійкості до шкідників та хвороб. І ще дати у листопаді – це 18 та 19 листопада, і це спадаючий місяць у Скорпіоні. Родючий, плідний, вологий знак, який активно використовується для посадок і пересадок, тож можна саджати озимий часник, цибулю під зиму. При посадці під цим знаком рослини розвивають потужну, міцну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який добре зберігається. Ви отримаєте великі голівки з яскраво вираженим смаком та ароматом. І ще у вас будуть досить витривалі та стійкі проти хвороб рослини.
Щоб не упустити момент посадки озимого часнику, рекомендується поспостерігати за температурою. Якщо вона прохолодна до плюс 5 і утримається так кілька днів, то настав час проводити посадку. І ще декілька рекомендацій. Не вирощуйте часник на одному місці понад 3 роки. Найкраще саджати його після однорічних овочів, які не мають з часником загальних шкідників та захворювань. Наприклад, нам підійде грядка після гарбузових чи бобових культур. Не варто саджати озимий часник після цибулі. Саджаємо ми часник зубками, але розділяти головки на зубки треба безпосередньо перед садінням, десь за 1, 2, 3 дні, не пізніше. Для садіння вибираємо лише здорові та цілі зубки. І ще нагадаю, що озимий часник ми саджаємо лише в суху погоду та в суху землю. Саджати його можна і в ямки, і в довгі борозди. А з приходом холодів наші грядки покриваються сухим листям, а потім снігом, і таким чином наш озимий часник гарно перезимує, а навесні дасть нам добрий врожай. Тож, підведемо підсумки. Найкращими датами для саджання озимого часнику навесні 2025 року будуть наступні дати: 8, 9, 12, 13, перша половина 14 жовтня, 19 та 20 жовтня. 6, 9, 10, друга половина 15 листопада, 16, 17, 18, 19 листопада. Це найкращі дати за місячним календарем.